Вже наші всі діти знають, що коли заходять захисники, всі встають і аплодують, просто довго і голосно аплодують. І це, знаєте, такий момент, ну, якийсь він, ну, такий е- щемливий.
Тетяна Васильівна – педагог-організатор у Тарасівському ліцеї вже вісімнадцять років. У дві тисячі чотирнадцятому році в навчальному закладі започаткували дві традиції – запрошувати на святкові заходи захисників та плести для них маскувальні сітки. Роблять це у фоє навчального закладу як школярі, так і викладачі ліцею та вихователі дитячого садочка. На початку російсько-української війни, а це майже десять років тому, плести сітки було дещо складніше, кажуть волонтерки.
Не знали, з чого десь брати зелене. Купляли фарбу, купували. У нас у столовій у каструлях варили оце варево, оце фарбу туди вкидали. Я пам'ятаю, що ходила отак руки зелені, вішали на шкільних деревах оце цю тканину, вона сохла. Люди ходили і чудувалися, що це в їх там таке.
Із початком повномасштабного вторгнення тканину здебільшого почали закуповувати, а кошти для цього збирають. До прикладу, восени в навчальному закладі відбувся благодійний ярмарок, де зібрали майже сто тисяч гривень.
Коли нам замовили, то ми розуміємо, що чим швидше ми зробимо, тим десь комусь ми, може, врятуємо життя. Ну, ми в це віримо, плетемо з такою надією.
Окрім сіток, тарасівські волонтери допомагають захисникам харчами, теплими речами, ліками. Загалом усім, чим у силах допомогти. Адже нині боронять країну не лише знайомі та рідні, але й учні ліцею, які ще декілька років тому виступали перед захисниками на святах, а нині й самі взяли до рук зброю.
У нас такий учень, він військовий, Владислав. Це наше таке, ну, золото, скажімо, знаєте, такий учень, дуже хороший такий, і завжди в усьому брав участь. Він настільки активний був. Так вийшло, що ті діти, які виступали перед ними, вони, ну, ті, ті, що теж дякували і все, і вони виявились, що теж пішли воювати.
Нині на святкові заходи також запрошують захисників, але відвідують їх значно менша кількість військових, позаяк часу в них дуже бракує. Однак, аби не втрачати зв'язок, учні малюють для них малюнки, які вкладають у посилки. Роблять це, аби нагадати, що тут, у тилу, на них чекають.
Іноді, бувало, спитає хлопчик якийсь, а що, малюнки приблизять перемогу? І я починаю розповідати про цей зв'язок. І я їм показую одне відео. Кажу, ось подивися, ми прислали йому там їжу, сітки, там окопні свічки, все. Але він бере і отакими, ну, руками, знаєте, які трясуться, він бере оті дитячі малюночки і каже, а це найдорожче. Кажу, ви розумієте, я ж вам не обманюю. Чого найдорожче, діти? Бо це зв'язок, це оця ниточка, яка нас з'єднує.
Вчителі та учні Тарасівського ліцею з дві тисячі чотирнадцятого року сплели понад сотню сіток та передали на фронт не один десяток посилок. Вистояли і під час майже місячної окупації. Біда односельців лише згуртувала.
Дуже були такі згуртовані всі і дружні, допомагали один одному, і пожилим людям, і молодшим, хто залишились. Весь час були всі разом на вулиці. Тобто не було такого, що моя хата з краю. Навпаки, це була наша спільна хата.
Дуже багато <clears throat> людей з села Тарасівка, які навіть не показують себе, не розказують, хто вони, що вони. Вони просто беруть і роблять. Дуже багато е, роблять банки. Приносять баночки, дуже багато людей е, накручують, дуже багато людей заливають. Ну, кожен, згуртовуючись, роблять одну якусь спільну роботу.
Нині вкрай важливо не зупинятися та продовжувати допомагати захисникам, аби там, на лінії фронту, вони чітко усвідомлювали, що тил стоїть міцно та допомагає вибороти нашу незалежність.